Лісовий масив неподалік селища Биківня, нині північно-східна околиця Києва, є найбільшим в Україні місцем масових поховань жертв комуністичних політичних репресій. За різними даними, свій останній спочинок тут знайшли понад 100 тисяч осіб, закатованих під час допитів або ж розстріляних у позасудовому порядку органами НКВД у Києві. Як свідчать архівні документи, Биківнянський ліс як об'єкт спеціального призначення, місце таємних поховань використовувався органами НКВД УРСР. У липні 1937 року Наркомат внутрішніх справ УРСР отримав з Москви телефонограму, згідно з якою належало взяти на облік всіх куркулів, втікачів з таборів, а найбільш ворожих елементів розстріляти. Операція зі знищення ворогів народу розпочалася, як свідчать архіви СБУ, 1 серпня 1937 року. Загальне керівництво нею здійснював тільки но призначений керівником республіканським НКВС Леплевський. У березні, за наполяганням чекістів, київська влада виділила їм в Биківнянському лісі земельну ділянку для спеціальних потреб НКВС УРСР. Незабаром її огородили високим парканом з колючим дротом і виставили пости. Цитата свідків. Навіть ми, хлопчаки, розуміли, що там, за парканом, діється щось надзвичайне, згадує Михайло Могилець, сім'я якого мешкала неподалік того стратегічного об'єкта, і він був свідком його будівництва. Адже після того, як солдати звели височенний паркан, сюди почали приїздити вантажівки, криті чорним брезентом. Коли ж ми наближалися до них, то охорона відганяла, погрожуючи перестріляти як горобців. А батько, коли я цікавився в нього, що ж там відбувається, завжди відмовчувався і радив тримати язика за зубами, якщо не хочу накликати на свою голову неприємностей. А вони, звичайно, були б неодмінно, бо в кузовах критих вантажівок, що прибували щодня до лісу, були тіла куркулів і шпигунів, знищених у катівнях НКВС. Ось як згадував процес їх перевезення до Биківні один з колишніх співробітників НКВС, який брав безпосередню участь у ньому. Трупи людей привозили в район, де за кілька сотень метрів від траси була огороджена велика лісова ділянка, що ретельно охоронялася. Коли я привозив трупи, то ями там уже були викопані, і трупи скидались навалом. Усі рейси до Биківнянського лісу виконувалися здебільшого вночі і з ближнім світлом фар.
Експерти, що досліджували останки жертв, свідчать про те, що більшість із них загинули від пострілу в потилицю або основу черепа. Тіла розстріляних привозили на територію спецділянки вантажними автомобілями ГАЗ-АА, скидали у заздалегідь підготовлені ями, присипали вапном і засипали ґрунтом. Тіла людей закопували разом із речами, документами, дрібними грошима, які були при них. Завжди в одязі. Людей розстрілювали не лише в Биківнянському лісі, а й у Лук'янівській тюрмі та будинку Мехліса, який пізніше перейменували в Жовтневий палац, а за часів незалежності в Міжнародний центр культури та мистецтв. Архітекторові Беретті, мабуть, у найстрашнішому сні не могло наснитися, що в спроєктованому ним інституті шляхетних дівчат більшовики, прийшовши до влади, влаштують криваву бійню. Трупи звідси вивозили вантажівками серед ночі під охороною військовиків НКВС, які пильнували, щоби правда про злочини, які коїлися в центрі Києва, не просочилася до жителів. Коли німці, окупувавши столицю України, вирішили розмістити в Жовтневому палаці свої адміністративні служби, зокрема міську управу, то побачили в підвалах чимало людських трупів, яких не встигли вивезти. Після війни палац вирішили реставрувати. Фахівці, яких допускали до робіт, давали підписку про нерозголошення державної таємниці, сліди знищення людей. Підлога в підвалах була пологою з невеликими отворами посередині для стоку води, якою зі шлангів кати змивали людську кров, а на стінах робітники натрапляли на прощальні написи, зроблені людьми за кілька годин до смерті. Розстріли нещасних і їхні поховання здійснювалися протягом 4 років. Вони не припинялися навіть влітку і в перших числах вересня 41-го року. Розуміючи, що доведеться втікати на схід, каральні органи безжалісно нищили людей, остерігаючись, що ті служитимуть новій владі. За іронією долі, злочин комуністів був викритий за часів німецької окупації. У 41-му році німці за участі представників Міжнародного комітету Червоного Хреста і місцевого населення провели розкопки в Биківнянському лісі. Інформація про масові радянські поховання з'явилася в пресі. На місці цих жахливих подій працювали 3 радянські спеціальні урядові комісії, кожна з яких приходила до однозначного висновку. В Биківнянському лісі покояться жертви саме нацистських окупантів. І тільки четверта офіційна комісія визнала, що там поховані жертви сталінського режиму. Опубліковані репортажі, ілюстровані оригінальними знімками, показали перед цілим світом варварський нелюдський терор більшовиків, жертвами якого впали тисячі невинних жінок, дітей та чоловіків. Безпосередньо за Броварами німецькі війська знайшли кілька великих насипів з піску.
де після розкопування викрили страшенно спотворені людські тіла. Це витяги зі статті «Шляхом мордувань», розміщеній на шпальтах газети «Українське слово», яке виходило і під час окупації. Подібні матеріали були надруковані також і в західних газетах. Тоді цивілізований світ уперше почув про звірства радянської влади, які вона чинила неподалік Києва. Сьогодні на місці масових захоронень жертв політичних репресій споруджено національний меморіальний комплекс «Биківнянські могили». Серед тих, хто знайшов свій останній спочинок у Биківнянському лісі, були артисти і журналісти, письменники і священики, робітники і колгоспники. Але всі вони, незважаючи на освіту, соціальний статус у очах партійно-радянської влади, були ворогами народу і, керуючись так званою революційною доцільністю, були знищені. У цьому лісі міститься найбільше в Україні поховання жертв масових політичних репресій 37-41 років. Нині ми знаємо імена далеко не всіх людей, похованих у Биківнянському лісі, оскільки частина архівно-кримінальних справ і процесуальних документів була вивезена до Москви або знищена, інша довгий час ретельно приховувалась за грифом «секретно». Незважаючи на масштаби трагедії та кількість розстріляних, правду про поховання українське суспільство довідалось фактично у 89-му році, оскільки радянський режим докладав максимальних зусиль, аби приховати свої злочини від сучасників і нащадків.